Снимай.
Доброго ранку. Сьогодні у нас закупка в Costco. Найчастіше ми скупляємося тут, але так виходить, що неможливо все закупити в одному магазині, тому ми ще їздимо в китайський, в слов'янський та інші магазини, але тут найбільшу частину всього купляємо.
Картошка, вон.
Так,
Кукурузу я вчера купил.
нашу на картоплю.
А, жареная. Хотел и купил.
Так, два. Так.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Що тут у нас диньки? Полуничка, чорничка. Знімати, людина гола прийшла. Я завжди виряжаюся. Дивіться, я в спортивках, в олімпійці, вона вирядилася. Грудки курячі ми завжди беремо.
Красиво позируй. Давай, красивенько.
Традиційно. Давай, Рома, по красоте.
Красиво делай, давай. Еще давай, давай.
Как мужик з базару.
Ого.
Подорожче. Так, сир обов'язково сир. Завжди оцей беремо.
Они же разные просто.
Большую, говорит.
Это маленькая, они одинаковые, фирмы одинаковые.
Да давай, ты что, все будешь так? Так, а чё же?
Да, да.
Что?
Или в конце.
Мороженое?
Ну, то, помнишь?
За 17 баксов. Оце трендове там модняве морозиво. За 17 баксів. Гребе.
Да, еще надо. Если бы у меня была большая морозилка, я бы еще взяла.
Боже.
Давай, пятую. Надо.
Капець. Оце людина харчується, <laughs> оце тільки цим.
А, и уже все.
Еще це, еще це, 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 це.
А що це? І це, це, це. Ті продукти, які ми не знаємо по складу, я майже завжди пробиваю через Юку. Це такий додаток. Він показує, наскільки відсотків воно корисне, чи взагалі можна його вживати. Вегетаріанське. На фоні м'яса будемо куштувати.
Аж две пачки взяла. Ну, видишь, да, две пачки.
Что?
Яйки зелені. Ось це класне варення. Дивіться, який тут склад. Малина, фініки, чіа та лимонний сік. Все, ми брали, дуже смачно, непогано. Рекомендую. І Юка показує тут дуже добре.
10 раз.
Традиційно, хто скупляється в Costco, потім йдуть і їдять тут. Ну, зазвичай хот-доги, вони тут за фіксованою ціною, ніколи не скачуть ціни, одна і та ж ціна, долар 50 на хот-доги, але ми купляємо зараз іншу штучку смачну, зараз розповім. Отак люди сидять, їдять, вони замовляли і їдять.
Когда?
А ми також замовили інше, так.
А ми замовили, але будемо їсти в іншому місці, тому що час дорогоцінний.
$80 литр.
280. Ну да, небагато. Ми замість хот-догів беремо таку запечену курицю. Це хліб, а всередині курка з сиром, з беконом. Ну, дуже смачна штука, 4 долари коштує. От. Замість хот-догу мені прям залітає краще. Ще одне місце на сьогодні – Lowe's. Рома там буде щось міняти. Я хочу пойти подивитися декор хеллоуінський. Познімаю вам трошки. Тут він класний. Квітоньки. Щоб здати деталь, яка тобі не потрібна в магазин, ми витратили 5 секунд. Щоб зробити це в інших магазинах, ну, не в Америці, нам треба було десь хвилин 40.
Он разговаривает.
Він стрьомний. Ну, он говорить. Он прикольний. Він великий, великий.
А там еще огонь горит.
<laughs>
Реально,
О, що такий діджейчик. Пугало, ну вони дійсно страшні.
Don't be scared. Come closer and face your fears in this field of nightmares.
только я не знаю, какой из них подключен.
Не знаю, нажми мне.
Ну, давай, вот этот.
Enjoy your own music played by the spookiest DJ in the graveyard.
А, нет, вместе все.
Just pair your phone or device to DJ Webs, and he will spin your favorite musical webs till they break of dawn.
А ну не закрывай мне.
<laughs> Don't let the ghouls and ghosts in the graveyard miss out on the soulful sounds rising out of your haunted house.
Классный.
<laughs>
Оці мені дві подобаються дівчинки. Страшні. Так, друзі, показую, що ми купили у Walmart та Costco. Батончики енергетичні ми з братом їмо, ніхто більше нас не їсть. Дві упаковки цибуля, грейпфрут, кукурудза 10 штучок, зараз вона за нормальною ціною. Сир беремо завжди такий у Costco. Дві олії, масло тут 4 штучки в пачці. Також курка органічна, взяли спробувати дві штучки. Молоко. Бананові чипси, це я собі на роботу беру перекус. Тортільї, також постійно їх беремо. Взяли спробувати таке щось вперше, овочеві спрінг-роли, вегетаріанські якісь. Сир Філадельфія, його тут багато, надовго вистачає. Медіна його називає фрикадельковий. Так, сіль. Ось таке морозиво взяли спробувати. Діти дуже хотіли. Я не знаю, наскільки правда, що воно в половинках фруктів. Потім відкриємо, покажемо вам. Далі у нас дві упаковки кампарі. Томати беремо лише кампарі, вони смачні на вкус і тут нормальна ціна на них. Також томатний сік. І тут по м'ясному у нас. Так, тут м'якоть свинини. Ось така купка реберець на борщ і на тушіння. Так, яловичий фарш, дві авокадо чи два, картопля і курячі грудки. Це все. Зазвичай ми ще купляємо фрукти, овочі, але у інших магазинах. Тож в наступних відео колись покажемо вам наш улюблений китайський магазин, де все є. Так, спочатку сюди, потім туди, а потім аж в кінці туди підемо. Щас всюди будемо гуляти, бо час є, Медіна не ниє, а ми просто вдвох.
О, глянь.
Для фанатів райдуги це Медіна, веселки.
Ага. У меня ж, помнишь, был такой значок из Турции?
Так, рибка.
Сними карандаш.
Оці класні, дитячі, морські
Карандашики сними.
олівці. Ну, на будь-який смак, що забажаєш. Ракушка. Класно, мені оці подобаються дуже.
Вязаные.
Угу. В'язані квіточки.
Кстати, красиво.
Метелики.
Класс, красивые. Это парные.
А в наш час, пам'ятаєте, тільки з'явилися крабчики пластикові такі. А зараз який вибір класний.
Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Females made you just touching Trick me, trick me, trick me. 'Cause baby girl, you are so easily be. The only reason that I can do
Так, Валері собі обрала сумочку від Juicy Couture.
Сними вот эти. У меня уже кошелечек есть.
Так, тут багато таких м'якеньких.
Я вот эту хочу.
Валері хоче міхову. А ми вагаємося, чи цю, чи цю. Але вона оцю, мабуть, візьме. Що тут таке? Вазы какие-то стеклянные.
Это не ваза.
Не знаю, что это. А это сад, декор.
Да. Ух, глянь, какая роза среди навоза.
Декор для саду. Роза, лимон, арбуз.
Это столик.
Столик, боже. Ну, не дуже схоже на столик.
Но вот этот столик не...
Улюблений відділ з посудом.
Ох, глянь, какая
Морське, гарне, гарне.
офигенная, как ротик. Ротик.
Клас. Я тут хочу собі будинок, і будинок такий посуд селянського типу. Ну, це просто. Я таке люблю.
Так глянь, они еще красивые такие вообще. А, глянь какие.
Чайник.
Ма, мама.
Щас, щас. О, солонка та перечниця. Не знаю, для чого вони, але миле.
Глянь, какая классная. Она на бантике стоит, глянь. Прикольно.
Чайнички, чашечки. Чайник з собакою. З крабиком. Крабчик.
А, прикольно. Кстати, какую ты хотела себе?
Котик.
Эту с ракушкой?
Не.
А какую?
Я люблю маленькие чашечки. Я бы хотела себе маленькую чашечку.
Ну так ты ж маленькую хотела себе.
Вишеньками.
Что, рюмочку, может?
Угу. А от бачите, скільки
О, стаканчики.
з кактусом,
Глянь, какая прикольная. Смотри!
з бантиком. Потім не відмиєш цей бантик.
Ну, ёршиком ты. А тут...
Птаха, дивіться, це вазочка. Пташка, яка гарна. Я обожнюю пташок. Дуже важка, до речі. Клас, мені дуже подобається. Я б купила. Ціну глянемо. 15 доларів, ну недорого, бо вона прям така дебела. Клас.
Да, только другой цвет.
У мене також є пташка така скляна, іншого кольору. Ми у Львові покупали в скляному музеї. Ну, щаслива дитина. Сама купила за свої гроші, заробила уборками, допомогою по дому. І тепер Та-дам! Це сумочка від Juicy Couture. Я не знаю, що то за фірма така. <laughs> Знає Валерія. Ну, показуй.
У мене є гаманець. Яка класна! Давай ми тут отрежемо.
Що там? З брелочком. Клас. Ось такий цінник. Я не вірю, що так вона коштувала, але нехай. А що там ще показує в коробці?
Красиво. О, як його взяти? Вирубай.
Це гаманець? Угу. А, на руку можна так вдягати.
Да. Красивенький.
Ось такий наборчик. Сумочка та гаманець.